Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту, інвестиції та заробіток в інтернеті. Темою сьогоднішнього відео буде Airdrop, така роздачка свого роду. Давайте коротко вам розкажу про дропи, які бувають, в чому їх сенс. Є біржа, компанія якась, яка виходить на ринок і їй потрібно, відповідно, користувач. Так? Вони запускають промо, на нього виділяють певну суму грошей. Наприклад, ви реєструєтесь, получаєте десять доларів бонусом і за кожного запрошеного друга получаєте так само десять доларів бонусом. От така, скажімо так, пірамідка, через яку до біржі чи якоїсь компанії, умовно кажучи, так, приходять нові люди. Добре, з цим ми розібрались. Але бувають дропи різні, бувають такі дропи, де ви фармите, фармите, фармите якісь умовні монети, так, і в кінці, щоб їх вивести на якусь біржу чи на якийсь гаманець, потрібно заплатити газ. Газ – це, скажімо, на криптовалютному сленгу комісія за переказ. Після оплати газу ви получаєте шиш. Ну, так буває. Але в сьогоднішньому відео поговоримо про конкретну роздачу від однієї платформи HARU Invest. Якщо помиляюсь, поправте в коментарях. Платформа займається зберіганням, обміном, купівлею і продажі криптовалюти. Вона заснована в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Її клієнтами є люди більше ніж ста сорока країн світу. Ну, в принципі, це вже непогано для нас, так. Сенс цієї роздачі заключається в тому, щоб пройти реєстрацію, верифікацію, яка максимально проста, там не потрібно нічого робити такого аж просто зверх-зверх складного, так як було в роздачі з Black Cat Card, була колись така роздача, там була дуже-дуже максимально складна верифікація. Тут всього-навсього реєструєтесь, пошта, придумуєте пароль, підтверджуєте свою пошту, чекаєте пару хвилин, тоді підтверджуєте свою особистість, фоткаєте там чи паспорт закордонний, чи ваш ай ді-паспорт, чи права, що вам зручно. Фоткаєте, тоді потрібно підтвердити адресу, адресу, щоб підтвердити, хто знає, хто не знає. Берете виписку з будь-якого банку, яким користуєтесь. Виписка обов'язково повинна бути на англійській мові за останні три місяці, і ви її підгружаєте файлом, і воно за пару хвилин розглядає вам вашу заявку і, в принципі, все підтверджує. Далі, наступний крок. Потрібно зробити депозит в розмірі п'ятсот баксів з будь-якої біржі чи гаманця, яким користуєтесь, переводите на HARU Invest на ваш гаманець, берете там адресу, адресу берете в мережі E R C двадцять, так як там іншої нема, і робите переказ, наприклад, з Binance. Я робив з Binance. Там, якщо кидати по мережі E R C двадцять, бо це мережа Ethereum, там є комісія. Комісія три-чотири долари. Переводите напряму з Binance чи з біржі, якою користуєтесь, чи гаманця, переводите туди, кошти приходять. Далі, щоб отримати бонус п'ятдесят доларів, вам їх потрібно закинути на стейкінг. Там внизу є вкладочка Earn, нажимаєте на неї, вибираєте ваш тезер і вибираєте термін п'ятнадцять днів. І там відсоток одразу буде відображатися, сім і два відсотки річних, по-моєму. Ви закидаєте ті п'ятсот доларів на стейкінг на п'ятнадцять днів під сім і два відсотки. Після того, як ви виконуєте всі ці умови, одразу вам нараховують бонус вигляді біткоїна на суму п'ятдесят доларів. І цей бонус виводиться моментально на будь-яку біржу чи на будь-який ваш гаманець. Я вивів собі на Binance, гроші йдуть довго, мені йшли десь години чотири, бачив, писали, йдуть по п'ять годин і по шість, буває всяке різне, але факт того, що кошти виводяться. Чи є тут ризики? Да, тут ризики є, тому що ви морозите свої п'ятсот доларів на п'ятнадцять днів, взамін получаєте п'ятдесят доларів, які ви можете вивести одразу, але за тих п'ятнадцять днів може статися непередбачуване. От. Але почитав різні пабліки в Телеграмі, пишуть, що ніби ця платформа є нормальна і боятися її не варто, тому що заносяться шалені бабки, люди цю роздачку будуть абузити і витягувати з неї по максимуму. Ну, бо це дуже жирно, реально дуже жирна роздача. Заходити, не заходити, вирішувати вам, якщо у вас є вільні кошти і ви не боїтесь їх заморозити на п'ятнадцять днів, заходьте, закидайте, получайте бонус, бонус виводьте одразу, плюс ви можете отримати бонус в розмірі такому самому п'ятдесят доларів за кожного друга, який зареєструється від вас і виконає всі ті самі умови. Тобто це реєстрація, верифікація, депозит, стейкінг і тоді бонус ваш. Інструкції конкретно по тому, як реєструватися, я робити не буду, тому що там все максимально просто розбереться навіть п'ятирічна дитина, умовно кажучи. Реально все дуже-дуже просто. Просто пошта, пароль придумуєте і тоді далі верифікація особи, фотка документа, фотка ваша селфі, все. Кілька хвилин, депозит, стейкінг, бонус виводите. Раджу з даною роздачею не зволікати, так як вже багато людей в нього почали заходити, почали її юзати, а такі роздачі з таким жирним бонусом, вони довго зазвичай не живуть, як, як правило, тому що виділяється певна сума на оцю рекламу, на оце промо, і ця сума не резинова, вона не розтягується. Рано чи пізно вона закінчиться і все. Дедлайн у цієї роздачі до тридцять першого числа, але швидше за все вона закінчиться швидше, так як, як я вже казав, повторююсь, багато людей заходять і багато людей починають створювати мультиаккаунти. Тому, якщо вам цікаво, якщо у вас є лишні п'ятсот доларів, які просто лежать без діла, ви можете їх закинути на п'ятнадцять днів, забрати свій бонус, зареєструвати ще пару друзів, знайомих, получити ще за них так само бонус, плюс вони получать бонус, і через п'ятнадцять днів вивести свої п'ятсот доларів назад. Ось така цікава роздачка, приймати участь в ній чи не приймати, вирішувати вам. Тут все кожен робить на свій страх і ризик, я просто показую, ділюсь своїм досвідом, що роблю я. Цей досвід може коштувати гроші, може коштувати немалих. Але думаю, все буде класно. Все буде класно. Ну а на сьогодні все. Якщо було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть комент і не зволікайте, не зволікайте, якщо дійсно хочете заробити, не зволікайте, не тягніть, тому що швидкість прийняття рішень реально вона вирішує, вона відіграє дуже велику роль. На сьогодні все. Всім пока.